Вишита сорочка для військових. У Калуші стартувала акція «Подаруй солдату свою вишиванку». Національне вбрання презентуватимуть бійцям, які перебувають тут на лікуванні. Усі деталі розповість Андрій Попович.
Олексій – військовослужбовець. На Прикарпатті чоловік лікував отримане на фронті поранення. Повертаючись у зону проведення бойових дій, хотів привезти з собою щось на згадку про Франківщину.
Ну, саме цікаво, що я не був на Калущині, тобто це Бойківський край. Ну, було цікаво отримати якесь ну, свідоцтво з цього місця.
Курс лікування Олексій проходив у Калуші, тому хотів максимально познайомитись з містом. Під час однієї з прогулянок зайшов до місцевого музею.
Поцікавився в нею, як можна придбати в Калуші аутентичну вишиванку, саме не зроблену в Китаї, як ми розуміємо, а саме аутентичну. І вона запропонувала свої консультації, а згодом сказала, що Союз жінок, спілка жінок може подарувати військовим вишиванку. Я прийшов, ми відібрали, ось вона мені подарувала дуже гарну вишиванку, так розумію, саме з бойківським орнаментом.
Сорочка, яку вибрав Олексій, належала старшому сину пані Лесі. І саме з неї розпочалась акція «Подаруй солдату свою вишиванку».
Він цю поміряв, вона була трошки завелика для нього, так і рукави задовгі, а та друга, така червоно-чорними нитками, йому підійшла, сподобалася. І я була дуже рада, що він прийняв цей дарунок від нас. Він хотів, звичайно, заплатити кошти, він питався, скільки вона коштує, що він має гроші, що він заплатить. Ну, я взяла особливу плату, я взяла з нього обіцянку, що він ще раз до нас повернеться.
Особливість акції полягає в тому, щоб дарувати саме свої сорочки чи рідних, адже для себе вибираєш тільки найкраще, каже пані Леся.
Не нову вишиванку, а свою вишиванку. Тому що я знаю, я переконана, що в кожного в домі є вишита сорочка, яка не заношена, не затерта, тому що, як правило, галичани одягають вишиті сорочки на свята, на Пасху, ідуть до церкви, і ці сорочки зберігаються в дуже доброму стані. І знаю так, що хтось поправився, десь сорочка вже замала, і десь вона, шкода її комусь там віддати. Тому я запропонувала таку акцію поділитися сорочкою, своєю сорочкою.
А ще, вірить пані Леся, такий подарунок буде прекрасним оберегом, який неодмінно захистить наших воїнів. Вишиванки підготували для усіх військових, які проходять лікування на Калущині.